Дизайнерка за освітою, а віднедавна й підприємиця Софія Конончук облаштовує власну міні-поліграфію у Хмельницькому. Цільова аудиторія, за її словами, це представники малого бізнесу.
Так як я художниця, я сама друкую свою продукцію, свої стікери. І в мене часом виникали конфлікти з поліграфіями в цій сфері. Я вирішила, а чому б мені не зробити самі поліграфію? Великі поліграфії, вони розраховані якраз таки на гуртову співпрацю, їм не дуже вигідно займатися нашими маленькими замовленнями. І я вирішила, що це якраз чудова ніша, щоб її покрити.
Необхідне для роботи обладнання Софії Конончук вдалося придбати завдяки мікрогранту від служби зайнятості. На старт бізнесу підприємиця отримала від держави сто тридцять п'ять тисяч гривень.
На ці гроші я змогла закупити принтери. Також це гільйотина для порізки великої кількості друкованої продукції. На ці гроші було закуплено два термопреси, плотер, який якраз дозволяє вирізати стікер-паки, стікери, допомагає з складною порізкою, і ламінатор.
За умовами мікрогранту, молодь віком до двадцяти п'яти років може отримати на відкриття власної справи до ста п'ятдесяти тисяч гривень. Минулого року до програми внесли зміни, тож нині новоспеченим підприємцям створювати нові робочі місця не обов'язково.
Бізнес-план дуже комплексний, там досить велика кількість запитань. Для мене це не було великою проблемою, оскільки я точно знала, що я хочу.
Нині Софія Конончук працює над своїми першими замовленнями.
Наразі я використовую звичайну конвертну ламінацію. Пускаємо через ламінатор, він склеїть два шари. В результаті отримаємо ось такі гарні блискучі візитівки. Я навіть зараз проаналізувала той об'єм роботи, який вже мені замовили, і, можливо, мені доведеться таки наймати найманих працівників в майбутньому.
Такий мікрогрант цього року отримали троє молодих хмельничан, повідомляють у Хмельницькій філії обласного центру зайнятості. Розвивають власну справу за грантові кошти і хмельничани віком до тридцяти п'яти років.
двадцять чотири молодих людей у віці до тридцяти п'яти років отримали мікрогранти на суму близько п'яти мільйонів гривень. Молоді люди зобов'язалися при цьому, отримавши ці мікрогранти, створити сорок нових робочих місць для хмельничан.
Від початку цього року у пошуках роботи до Хмельницької філії обласного центру зайнятості звернулись двісті сімдесят п'ять людей віком до тридцяти п'яти років. Із них майже вісімдесят вже працевлаштовано.
Три особи були працевлаштовані з умовою надання компенсації роботодавці. Тобто роботодавці, які прийняли на роботу людей в віці до тридцяти п'яти років, отримали можливість отримати компенсацію частини оплати праці.
Молоді, яка нині у пошуках роботи, у центрі зайнятості також пропонують пройти професійне навчання. Цьогоріч такою можливістю скористались восьмеро осіб і опанували професії продавця, офіціанта, бармена. Ще дев'ятеро молодих хмельничан долучились до громадських робіт. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов, Павло Романюк. Новини міста.